Привіт, дівчата! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Юлія Жуковська, і я головний технолог і співзасновниця брендів EcoGrid та DeepEcoGrid. Сьогодні буду робити собі покриття. Вчора зробила пилочний манікюр, а сьогодні дійшли руки до покриття. І чого я взагалі тут? Тому що я вчора натрапила випадково на такий ось гель. Я думаю, ви всі його бачили. Не фокусується. О, на такий ось гель. Я думаю, ви всі його бачили в Аврорі і не тільки, може, в якихось тіктоках або ютубчику, але хочу його розібрати з точки зору хімії. По-перше, по-друге, мені потрібно зробити покриття, тверду підложку під Peel Off Base, якою я буду покривати нігті для подальшого покриття пудрою для зйомки контенту. Я буду робити кожен день собі якісь манікюри, якісь кольори з відтінками Pantone наших пудр, тому Peel Off Base мені необхідно і тверде покриття перед цим також. Чому я не побоялася купувати цей гель? Тому що я подивилася на його склад. Все, що мене турбує і змушує подумати, чи потрібно мені покривати цим гелем чи ні, це ізоборнілакрилат, про який я вже казала у себе в інстаграмі. Цей компонент, цей мономер був признаний алергеном року у США у 2020 році. І я його все ж таки взяла. Знаєте чому? Тому що, ну, по-перше, із цікавості хочеться спробувати подивитися, що ж там за 150 гривень за консистенція, як він працює, чи гріється, чи ні. По-друге, на ньому не написано, чи він прозорий, чи кольоровий, камуфлюючий. І по-третє, ізоборнілметакрилат є у 90% в складах наших матеріалів, які продаються в Україні. І через нього є підозра, що через нього відбуваються саме ті контактні дерматити і оніхолізиси, які ми називаємо хімічними, термічними опіками, алергіями, неважливо. Як результат є оніхолізис, і в більшості випадків, скоріш за все, він відбувається за рахунок реактивного ізоборніл-акрилату. На першому місці у складі цього матеріалу йде сополімер, що є ок для твердого гелю. На другому місці ізоборнілметакрилат, якого має бути не дуже багато, тому що він мономер і він робить покриття м'якшим, це твердий гель, який написано для нарощення, тому там його має бути зовсім трішки. І далі в нас йдуть фотоініціатори і загущувач. Тобто, ну, такий собі звичайний склад. Подивіться на свої матеріали, я думаю, що ви здивуєтесь. Ну і серед цього всього хаосу зараз буду робити розпаковочку. І оце все це моє робоче місце, яке ви бачили за мною. Ну що ж, давайте дивитись, що це взагалі таке. Як бачимо, воно, ну, з такою пломбочкою, захисною плівкою.
Досить важкенький. О, так, дійсно, це помпа. Вперше, чесно кажучи, буду працювати з таким матеріалом, з помпою. Бачила лише у блогерів. Стосовно складу, як я і казала, все досить звичайно. Що тут з запахом? А скільки його потрібно качати? А його потрібно качати взагалі? Ага. Стосовно складу, тут не написано, що він кольоровий, тому що в складі немає зовсім жодного пігмента. Але тут ми бачимо кольоровий, тому ми подивимось і ступінь його просихання. На запах він досить звичайний, без якогось різкого солодкого або якогось такого мономерного, знаєте, хвойного або кислого. Тому в цілому достатньо безпечний має бути. Подивимося, як просихає, я поки підготую свої нігті. Зі вчора в мене тут сталася аварія, тому я трошки опилю і нагадаю своїм нігтям, що їм потрібно бути трошки шершавими. Таке сьогодні, як бачите, лайв-відео вперше у мене на каналі. Не знаю, що з цього вийде. Та й взагалі тут у мене була тріщинка така внутрішня, дуже болюча. Прийшлося її розкрити. Взагалі я останнім часом людина, яка не знімає контент, майже не веду Інстаграм, але все ж таки буває. Тому раджу доєднуватись. Тут у мене чомусь не записався звук, тому я вирішила трошки доозвучувати, тому що тут важлива тема. Обезвожую, обезжирюю нігтьові пластини за допомогою Deep Nail Cleaner, він класно до цього підходить. Далі степом 1 праймером обезвожую, дегідрую. Далі я буду робити підложку із бази прозорої. Не знаю, чи впізнаєте ви, чи не впізнаєте, що це за база, який бренд так робить і відправляє продукти свої без етикеток, то це просто трешак. Я не боюся нею покривати, тому що навіть з тим, що я не бачу складу, тому що в мене гарна лампа, воно все добре просушує і в тонкому шарі все точно просохне. Ніякої небезпеки відносно моїх нігтів і шкіри я не відчуваю. Ну і цікаво, чи здогадалися ви, що це за бренд, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, ну я покрила нігті вже базою, вже підготувала їх. Тепер переходимо до цього чуда-гелю. Чудо-гель не досить щільно пігментований, що, напевно, є ок. Давайте я спочатку собі зроблю укріплення з торця. Я вам хочу сказати, що він досить гарно розподіляється. Той пузирик, який був, він сам собою лопнув. Так, ну окей. І відправляю в лампу. Зараз буде момент істини, і я зрозумію, чи пече він, чи ні. Тому що в мене дуже, дуже чутливі нігті. Поїхали. Пече, пече і навіть дуже. Хватилось буквально там 30 секунд, і я продовжую. Ще раз нажимаю. Прикольно так, не видавлюється забагато, тому прям, думаю, зручно і економно працювати з таким флаконом. І накладаю так само на торець для того, щоб укріпити його. Ніготь свій випилювати я не буду із середини. А може і буду, не знаю, подивлюсь. Тут трошки розправляю для того, щоб не було великої сходинки. Тож, поїхали далі. Я вже укріпила. Мені потрібно ще цього дивогелю. Набираю трошки на пензлик і наношу тонкий шар такий для ковзання і розподілення каплі наступної по всьому нігтю. Після цього набираю каплю трохи більшу, ставлю її у місці, де має бути найвища точка нігтя, тобто апекс, і далі розподіляю по всій нігтьовій пластині. Не відриваю при цьому пензлик, як бачите, тягнеться за пензликом матеріал дуже добре. Пузирик сам собі пішов. І по вільному краю нічого глобально не вирівнюю, тому що в мене буде опил, я укріплювала. Можливо, потрібно трошки перевернути для того, щоб матеріал збіг до серединки, до центральної лінії нігтя, але тут він в мене втікає, як бачите. Тому я повертаю його назад і відправляю ніготь в лампу, готуюсь до того, що буде адськи пекти. Поки ні, але потроху починаю.
Так, я вже все просушила, тепер Deep Nail Cleaner витираю липкість, яка лишилася. Липкості, я вам скажу, майже не лишилося, тому я думаю, що тут досить багато мономеру. Матеріал просох плюс-мінус ок. Зараз в опилі зрозуміємо. Опилюю пилочкою 240 гріт. По відчуттях гель не досох. Пилиться як гумка, але думаю, що я переживу цей момент. В мене не буде алергії. Так, опиляні нігті я вже буду перекривати топом для того, щоб потім нанести Peel Off Base. Peel Off Base – це така база, яка створена більше для блогерів. З неї знімається покриття, просто піддіваючи його. Ось так вона виглядає. І, напевно, я покажу, як з нею працювати правильно, тому що у багатьох вона є виробників, але ніхто особливо її не продає, тому що не зрозуміло взагалі, що це таке, і здається іноді, що вона не працює. Топом перекриваю цю всю історію. Мені потрібно завершити покриття. Як бачите, колір такий плюс-мінус ок, там, де тонко, там прозоро. Але взагалі-то просохло достатньо нормально. Те, що я казала, що він опилюється не ок. Це було в деяких місцях, там, де лампа не дістає. Як бачите, покриття трошки нерівномірне, але взагалом, якщо зволожити шкіру, <laughs> все буде окей виглядати. Тож, дівчата, що хочу сказати з приводу цього експерименту. Зараз в мене на черзі масло, масло. Ось таке воно гарне масло. Олійка для кутикули. Коротше, купувати цей матеріал можна. Взагалом виглядає досить ок. Зараз зволожу, покажу. І напишіть мені, будь ласка, як вам такий лайф-формат. Така олійка приємна.
Пахне виноградом. Як вам взагалі такий формат відео, коли ми з вами спілкуємось ось так, а не озвучую додатково окремо? Цікаво. Такий собі експеримент сьогодні, як бачите. Ну, вообще-то виглядає очень даже, я вам скажу. З гелем за 150 гривень, а собівартість його, ну, напевно, ну, гривень 20. Тож, я вітаю нас зі знахідкою. Чудо-знахідкою з Аврори. Прикол, звісно. Чекаю від вас коментарів, чекаю від вас, здогадайтесь ви, що в мене була за база. І чекаю від вас зворотній зв'язок саме по цьому гелю. Цікаво, чи ви його пробували. Все, пока-пока.
Ось так це виглядає поближче. Ну, як на мене, це просто фокус. Фокус. От, як на мене, це просто жесть. Тому що це адськи пече, адськи просто чешеться і хочеться відірвати руку, я вам кажу. Коротше, це вам алергія на ізоборніл.